Друга Хронік, 25 розділ у віці 25 літ зацарював Амація, і 25 літ царював він в Єрусалимі, а ім'я його матері Єгоядан з Єрусалиму. І робив він угодне в Господніх очах, тільки не з цілим серцем. І сталося, як зміцнилося царство за ним, то він повбивав своїх рабів, що забили царя свого його батька. А синів їх він не позабивав, як написано в книзі Мойсеєвого закону, що наказав був Господь, говорячи: не помруть батьки за синів, а сини не помруть за батьків, бо кожен за гріх свій помре. І зібрав Амація Юду і поставив їх за домом їхніх батьків, за тисячниками та за сотниками для всього Юди та Веніямина, і він перелічив їх від віку двадцяти років і вище. І знайшов їх три сотні тисяч вибраного, знатного до війська, хто тримає ратище та великого щита, і найняв він з Ізраїля сотню тисяч хоробрих вояків за сотню талантів срібла, і прийшов до нього Божий чоловік, говорячи: О царю, нехай не виходить з тобою Ізраїлеве військо, бо Господь не з Ізраїлем, ні з жодним із синів Єфрема. Але йди тільки ти, роби, будь відважний на війні. Інакше вчинить Бог, що ти спіткатимешся перед ворогом, бо в Бога є сила допомагати або робити, щоб спіткнутися. І сказав Амація до Божого чоловіка а що робити з тією сотнею талантів, що я дав Ізраїлому війську? А Божий чоловік відказав Господь може дати тобі більше від цього, і відділив Амація їх те військо, що прийшло з краю Єфремового, щоб ішло на своє місце. І дуже запалився їхній гнів на юду, і вони вернулися на своє місце в запаленому гніві. А Амація зміцнився і попровадив свій народ, і пішов до Соляної долини, і побив десять тисяч Сеїрових синів. А десять тисяч зивих узяли Юдині сини до неволі, і привели їх на верхів'я скелі, і поскидали їх з верхів'я тієї скелі. І всі вони позабивалися. А люду того війська, що Амація вернув, що не йшли з ним на війну, розсипалися по юдиних містах від Самарії аж до Бетхорону, і повбивали з них три тисячі, і пограбували велику здобич. І сталося по тому, як прийшов Амація, побивши Едомлян, то він приніс богів Сеїрових синів і поставив їх собі за богів, і перед ними вклонявся, і їм кадив. І запалився Господній гнів на Амацію, і він послав до нього пророка, а той сказав йому: нащо ти звертався до богів цього народу, богів, що не врятували народу свого від твоєї руки. І сталося, як він говорив це до нього, сказав йому цар: чи я поставив тебе за царевого дорадника? Перестань собі, нащо вбивати тебе? І перестав той пророк, але й сказав Я знаю. Що Бог постановив погубити тебе, бо зробив ти це і не слухав моєї поради. І радився Амація цар Юдин, і послав до Йоаша сина Єгоаза, сина Єгу, ізраїлевого царя, говорячи: Ідино, поміряймося. І послав Йоаш, Ізраїлів цар до Амації, Юдиного царя, говорячи, тернина, що на Ливані, послала до Кедрини, що на Ливані кажучи: Дай но дочку своєму моєму синові за жінку. Та перейшла польова звірина, що на ливані, і витоптала ту тернину. Ти сказав: ось побив ти дома, і піднесло тебе серце твоє, щоб пишатися. Тепер сидиш у своєму домі, нащо будеш дрочитися зі злом і впадеш ти та Юда з тобою? Та не послухався Амація, бо від Бога було це, щоб віддати їх у руку ворога, бо зверталися вони до едомських богів. І вийшов Йоаш Ізраїлів цар, і зустрілися він та Амація, цар Юдин, у Юдиному Бет-Шамеші. і був побитий Юда перед Ізраїлем, і повтікали кожен до намету свого. А Йоаш, цар Ізраїлів, схопив Амацію, юдиного царя, сина Йоаша, сина Єгоаза, у Бет-Шамеші. і привів його до Єрусалиму, і зробив пролом в Єрусалимському мурі від Єфремової брами, аж до брами наріжної, чотири сотні ліків. І забрав він. Усе золото й срібло та весь посуд, що знаходився в Божому домі, в Овет, Едома та Скарби царевого дому, та закладників і вернувся в Самарію. І жив Амація Йоашів син, цар Юдин, по смерті Йоаша, його азового сина, Ізраїлового царя 15 літ, а решта діл Амації, перші та останні, ото вони написані в книзі царів юдиних та Ізраїлевих. А від часу, коли Амація відступив від Господа, то склали на нього змову в Єрусалимі, та він утік до Лахішу, і послали за ним до Лахішу, і вбили його там, і повезли його на конях, і поховали його з батьками його в Давидовому місті.